Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу електроінструменту Bosch. Звісно, продаю тільки офіціальне, продаю з фіскальним чеком, продаю тільки оригінальне. Це не інтернет-магазин, а реальний магазин, тому гарантія забезпечується, якщо ви реєструєте, 3 роки на цей інструмент. Хочу вам розповісти про такі фрезери. Навіть не розповісти, а люди задають питання, в чому вони відрізняються. Фрезери найпоширеніші — це Bosch POF 1400 ACE і Bosch POF 1200 AE. У них дуже багато чого схожого. У них приблизно габарити ті самі. Потужність 1200, тут 1400, але в принципі це така сама потужність. Ручки обрезинені, все те саме. Відрізняються наступним. У 1400 ACE є точне регулювання по висоті, якого немає, як ви бачите, в 1200. Тому. Регулювання обертів і в тому, і в тому присутнє. Оберти регулюються від 11 до 28 тисяч обертів за хвилину. Але саме головне, ну одне з головних, що POF 1400 ACE комплектується ось таким шикарним кейсом для зберігання і перенесення. Крім того, POF 1400 ACE комплектується ось такими фрезами. Я їх акуратно зніму, щоб ви бачили, які фрези йдуть в комплекті. Це практично постійна акція. Вони йдуть в ось такому кейсі, дуже, дуже зручному для зберігання. Ось, в принципі, і вся різниця. Ну, звісно, ще й різниця в ціні. 1400 трошки дорожче, але воно того вартує, як на мене. Тому що його ж треба десь зберігати і якось переносити на об'єкт. Ну і, звісно, такі, коли ви приходите з таким кейсом, всі розуміють, що ви поважна людина і гарний майстер. <laughs> Так що можете звертатись до мене по продажу любих фрезерів та й взагалі електроінструментів Bosch. Я вас включу в групу поціновувачів Bosch, де ви можете задавати питання сервісу, менеджерам Bosch безпосередньо, або я сам зможу відповісти на ті питання, якщо будуть виникати. Всього найкращого, не хворійте, звертайтесь до мене. Слава Україні!